Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі дуже такий ексклюзивний варіантик, їх ще в Україні дуже мало. Це у нас не простий меганчик, а гібридний. Маємо 1.6 бензиновий двигун в комбінації з електродвигуном та електробатареєю в 10 кВт. Це у нас є плагін, тобто автомобіль, який заряджається з розетки, плюс має бензиновий двигун. Він був виграний нами на лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Ну і зараз трішки детально про нього розповім. Поділюсь враженнями, я його вже 2 дня тестую, катаюся. Емоцій від нього достатньо, постараюсь їх передати вам. Маємо ми 2020 рік, двигун вже сказав, 1.6 бензин у нас, плюс електродвигун з батарейкою. В сукупності вони дають нам 118 кВт потужності. На батарейці 10 кВт він може проїхати від 50 до 70 км. Ну, Renault саме заявляє, що він проїжджає до 70 км, в мене поки вдавалося максимум 54 проїхатись. Ну, можливо, я трішки агресивніше їздив. Далі, коли кінчається запас акумулятора, автомобіль може їхати на бензині і одночасно, знову ж таки, заряджати свою батарейку. Батарейка заряджається від рекуперації, від гальмування, від накату коліс, а також від самого двигуна. Як зайду в салон, я вам покажу стрілочками, як це все відбувається. Пробіг на даному автомобілі 115 тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео.
Там роздивитесь детальні фотографії, детальний опис автомобіля, дізнаєтесь актуальну ціну. А також посилання буде ще на різні наші соцмережі, де ви можете ознайомитись з нашою роботою, побачити за допомогою Інстаграма чи Тіктоку, які ми машини привозимо, коли ми їх привозимо, як, в якому стані. А за допомогою Телеграму маєте змогу придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ось я обійшов по колу автомобіль, на ньому нема жодних слідів експлуатації. Якщо якісь є, то вони найдрібніші, їх потрібно шукати з мікроскопом. Дійсно дуже файна та збережена машинка. Колір у нас просто шикарний, рідкісний для Меганів, він такий голубувато-зеленувато, сірий. Ну, виглядає дуже цікаво. В сонечку він не маркий, на пилюка на ньому взагалі не видно. І зараз пройдемося по комплектації даного автомобіля. Бачимо, у нас стоїть оптика LedPureVision. Це вже їхня нова рестова оптика. У нас присутні парктроніки перед-зад. Далі у нас стоїть датчик світла та дощу. Ось такі гарні легкосплавні диски на зимовій гумі. Ось такі повсюду шилдики, що це у нас є E-Tech, плагін гібрид. Маємо два лючка зарядки. До речі, цей у нас відкривається на бензин тільки з кнопочки, яка у нас присутня ось тут. Ось його відкрило. З лівої сторони ми заправляємо бензин. Бак у нас на 40 літрів. А з правої сторони у нас лючок для зарядки електрики. Мав теж цікавий випадок, заїхав на заправку, став як заправляти бензин, а заправщик вибігає і каже, ви не з тої сторони стали. Бо він же ж бачить цей лючок і привик, що мегани всі з правої сторони заправляються. І свариться з нами, каже, переїжджайте швиденько. То така була смішна ситуація. Ззаду у нас також є парктроніки, автомобіль в заводському тонуванні. Ну, йдемо до салончика, покажу, що ми маємо в салоні. Салон у нас тканевий, з боковими підтримочками. В ідеальному стані, ніде жоден елемент не перешивався, все як нове, не затерте, не протерте, все дуже-дуже гарне. Стан керма, стан кожної кнопочки, все є як новеньке. Точний пробіг у нас, дивимося, 115 тисяч кілометрів. Ось так воно показує запас ходу сумісний на електриці і на бензині. До речі, я його заправив десь там на 10 літрів і вже 5 викатав. І ось такий у нас запас ходу показує. Вже маємо нову мультимедію, нову кліматичну установочку керування. Також у нас присутні підігріви сидінь, присутній підігрів керма, ще у нас тут кнопка.
Важіль КПП в якому стані, електрогальмування. Також тут різні, кажу, я вибачаю, вже заговорився, електростоянковий. Тут різні режими руху у нас включаються. Далі покажу стан пасажирського сидіння, стан задніх сидінь, потолочок, все є файне та збережене. Стан пройому без зауважень, стан дверної карти, теж все гарненько. Ну і йдемо до заднього ряду сидінь. Тут усе файно теж, все як нове, ніхто, напевно, і не їздив. Стан пройому теж без зауважень. Стан дверної карти все гарно. Йдемо до багажника. Шторочка на місці. Стан кришки багажника без зауважень. Тут у нас комплект зарядка йде та подовжувач. Все є. Знизу у нас ось стоїть батарейка. Там у нас компресор з балончиком, далі крюк і знак з аптечкою і жилетками. Не пам'ятаю, чи тут ще є. Тут у нас така додаткова ніша, можна щось перевозити. І з цієї сторони у нас акумулятор стоїть запускний. І йдемо по правій стороні, пройдемося. Дверна карта без зауважень. Стан пройому. Все новеньке. Відразу він-код усім бажаючим перевірити любу інформацію по інтернету по даному автомобілю. Ще раз стан сидінь. Так, переднє, бачу, у нас відсунули ми для фотографувань. Ще з цього ракурсу, як все виглядає. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверей. Трошки капель накапало. Зараз витру. Стан пройому. Ще раз стан сидіння. Зараз я його відсуну трішки в своє положення. Ось так гарніше буде. Стан панельки, торпеди. Ось так все гарненько та файно в даному автомобілі. Все працює, все. Ми його перевіряли, все в автомобілі без жодних зауважень. По підвісці він весь гарно збитий, жодних помилок немає. Тобто готовий до експлуатації. Ще відкрию капот, покажу, що у нас під капотом робиться.
Так. Ось такий у нас двигунчик стоїть. В додаток ще електродвигун. Бачимо, остання заміна у нас була на 78 тисяч. Але мені здається, ще в книжці ще інша заміна має бути. В 23-му році. По фарах у нас усе. Так, дивимося, де то у нас рік випуску. 30.06.20 фара. Ліво, точніше право, а ліво у нас 7.07.20. Тобто все в оригіналі, жодних гвинтик ніде не кручений. Тут ще покажу. Двигун не митий. Отакий, як приїхав з Європи, так і є. Ну і зараз ключики не взяв з собою, візьму ключі. Слідуючим кадром заведу, покажу, як вона заводиться, як вона проїжджає. Так, взяв я ключики. У нас, до речі, тут звичайні ключі. Безключового доступу немає. І зараз заведемо, покажу, як він заводиться, як він працює. Так. Засвітилась у нас панель приладів. Двигун активований, дверки закрили. Трошки я на себе підлаштую. І ось дивіться, у нас зараз влаштую. Показано синім заряд батареї акумулятора, білим полосочкою це у нас бак бензиновий. Ой, я вибачаюсь, не туди глянув. Ось тут у нас бак бензиновий. І зразу у нас машинка попереджає, що потрібно пристебнутися. Ну, я поки пристебатися не буду, бо незручно. І зараз будемо рухатись. Поставив на драйв і покажу, як вона їде. Ось ми поїхали на електриці. Зверху показує ЄВ. І ми рухаємося зараз повністю на електриці. Коли у нас закінчується електрика, у нас з'являється ось тут значки і показує, з чого бере автомобіль свою потужність. Такий трикутник робиться. І автомобіль навіть при розрядженій батарейці він буде заряджати батарейку від двигуна, а також від рекуперації. До речі, маємо кнопочку B у нас теж присутня.
І навіть незаряджена батарейка сама по собі зарядиться і теж буде вас на електриці, як мінімум, по місту вас вести. Тобто в цьому автомобілі можна їхати в далеку подорож. Він вам буде їхати, наприклад, більше 130 км, ви їдете вже на бензині при швидкості такій. А в цей час заряджаєте батарейку. Коли заїжджаєте в якесь місто, він сам автоматично переходить на електрику. І там, де найбільша витрата палива на електриці, ви вже будете рухатись на електриці. Так, трішки бачу, я заговорююсь, тому що вже як той Юлій Цезарь і знімаю, і розповідаю, і катаюся. Ну, такий малесенький тест-драйв проведу вам по нашій парковочці.
Дуже розумні, як я вважаю. Ну, по-перше,
Емоції класні від автомобіля. Саме цікаво, що він практично безкоштовний. В плані того, що ви на нічний тариф можете собі поставити, за 3 години зарядити його, і перших 50-60 кілометрів ви проїжджаєте, ми вже підраховували, за 22 гривні. Тому що 10 кВт зарядити в ночному тарифі — це 22 гривні виходить. І вам їх хватить на 50-60 кілометрів. Ось такий автомобіль буде у нас в продажі. Кого він зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну інформацію. Ну і дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.